Друзі, всім привіт! Ви на каналі Азія на тарілці. Я Аріна, і ми сьогодні знову вирушаємо у китайський супермаркет. І я вам хочу показати ціни на овочі саме у супермаркеті. Я бачу, що вам моє попереднє відео про ціни, про фрукти та ціни на фрукти дуже сподобалось, тому я знову сьогодні у цьому ж супермаркеті. Погнали дивитися на ціни. Якщо ви хочете більше таких відеороликів, то пишіть у коментах, що б ви хотіли подивитися у китайському супермаркеті. На що саме вам показати ціни? Можливо, побутову техніку, побутову хімію, можливо, не знаю, наприклад, напої, снеки. Пишіть обов'язково у коментах, і наступне відео буде саме про це. Відділ овочів ну дуже великий. Сьогодні буде ну дуже багато цін. Давайте розпочнемо з першого. Це в нас картопелька. Картопелька коштує два юаня. Я буду завжди тепер ціни округлювати, тобто юань дев'яносто вісім я буду казати, що два, тому що ну, тих дві копійки нічого майже не вирішують. Далі морква. В Китаї є два види моркви, мита та не мита, і ціна моркви три вісімдесят. Ну, да, кажу, буду що округлювати і не округлюю. чотири юаня морква та три юаня. Чому різниця в ціні, я вам скажу. І навіть е, якщо ви замітили, що ціна на миту моркву, на миту моркву дешевша, аніж не на помиту. Чому так? Тому що коли морква помита, ви не впевнені, чи вона росла в землі. Тобто, можливо, її, знаєте, всякою хімією. А якщо морква в землі, це означає, що вона дійсно з городів, що вона дійсно якась натуральна. Тому ціна відрізняється. Далі редиска. Редиска червона, редиска зелена. Редиска червона коштує два шістдесят, зелена два юаня. І біла морква. Ось, ви подумаєте, що це редиска, але ні, це біла морква. Вона навіть називається байлобо. Біла морква. Коштує юань. Далі в нас іде батат. Е, ось, дивіться, скільки тут різноманіття батата. Так, п'ять юаней коштує звичайний батат оранжевий. Далі фіолетовий батат коштує п'ять юаней. Далі в нас іде такий довгий коренями батат. Він коштує три шістдесят. Він, бачите, тут і фіолетовий, і е, жовтий, але вони ось такі довгі коренями. І також є ще ось такий батат, він якийсь е, більший і довший, не знаю. одинадцять вісімдесят, ого, дороговато. Далі у нас червоний перець. Червоний перець коштує дванадцять вісімдесят. До речі, це всі ціни за пів кілограма, щоб ви не забули. Так, далі у нас... Тут у нас також батат, але тут вже ось такими мішечками батат.
Коштує ось такий мішечок десять юаней. Далі у нас, далі у нас ось такий корень. Я не знаю, як він правильно називається. На китайський я переклад теж не знаю, як би він називався. І навіть би міг називатися, коштує вісім вісімдесят. Він при варці стає таким, знаєте, дуже м'яким і е, дуже крухмалистий і сірий. І віддає такий сірий відтінок. Далі цибулька. Цибуля в Китаї лише фіолетова. Білої нашої цибулі в Китаї майже немає, її знайти дуже-дуже важко, лише в іноземних магазинах, і то не завжди. Коштує два юаня за пів кілограма. І, до речі, в Китаї маленької цибулі немає. Подивіться, які, які цибулини. Так, у нас поправочка. дев'ять вісімдесят коштує ось це. А тепер питання, що ось це таке і чому його тут нема, а ціна є. Треба уважніше дивитися на ціни. Тому що тут також є ось цей е, овоч, це батат, він фіолетовий. Він вам білим здається, так? Але коли ви його розрізаєте, він стає фіолетовим. Він коштує п'ять юаней, але його тут немає. Далі в нас ось такі величезні, довгезні корені. З нього ми варимо супчики. Коштує шість юаней. Ось він. Без сита ще. Ось так він виглядає. І ось такі, бачите, це теж той ж самий корінь, але він набагато грубший і коротший. Він коштує чотири юані. Ось, бачите, якщо я так далі стану, то ви, думаю, побачите різницю між ось цим і ось цим. Так, наступне у нас огірочки. Огірочки, як бачите, в Китаї не такі, як наші. Вони тут дуже довгі. Ось, щоб ви розуміли, огірок, так, і моя ось ладонька. Огірок як заввишки, як дві моїх з половиною ладоньки. Коштує три юані за пів кілограма. Опача. Я вперше бачу наші такі маленькі огірочки. Щось я не, щось я тільки що не викупила. Щось якось дуже дивно. Тому що я в цьому супермаркеті була багато разів, і я вперше бачу ці огірки тут, і взагалі маленькі ось ці огірки в Китаї я бачу вперше. Ви, напевно, не повірите, та, тому що таке, ну, е- співпадіння, але чесно вам кажу, я вперше бачу ось ці короткі огірки в Китаї. Є ще огірки, які вважаються фруктом, вони теж коротші, ніж ось ці, але це не вони. Ого, коштують два дев'яносто вісім теж.
А далі у нас ось такий овоч. Я навіть не знаю, що це. Це не цукіні і не кабачок. Коштує чотири юаня. А далі у нас ось цей овоч. Він настільки гіркий, що вам не передати. Він виглядає дуже красиво, та? О, дивіться, виглядає бомба. Але він дуже гіркий. А, коштує він три дев'яносто вісім, тобто чотири юани. Також бачу, що є за вісім юаней ось цей біленький. Дивіться, який він красивий. Біленького я ще ніколи не їла. І не буду, тому що я їла е, зелений і більше не буду. Але дивіться, виглядає дуже класно. Так, далі у нас щось ось таке інопланетне. Зелене, кругле. Я його ніколи не їла, тому навіть не знаю, яке воно на смак. Коштує два п'ятдесят дев'ять. Наступне, звичайний наш кабачок. Коштує три юаня. Далі у нас баклажан тоненький, довгий, коштує три дев'яносто вісім, чотири юані. Далі у нас баклажан зелений. Зелений баклажан у нас коштує три п'ятдесят вісім, а звичайний фіолетовий баклажан коштує три дев'яносто вісім. Ну, ціна майже не відрізняється. Далі диня. О, яка красива! Я знову ж таки кажу, я вперше бачу жовту таку маленьку диню. Зазвичай ось така. Вона темно-зелена з білими полосочками. Навіть у попередніх відео ви могли бачити. Жовту я бачу вперше. Коштує вона шість юаней. І також можна ще взяти собі порізану велику зелену диню та жовту диню. Зелена диня коштує юань дев'яносто вісім і червона, точніше оранжева диня три юаня коштує. Далі у нас цвітна капустка. Цвітна капуста у нас коштує п'ять юаней, чотири дев'яносто вісім. І брокколі. Брокколі коштує сім вісімдесят. Так, далі у нас ось цей овоч. Він, до речі, смачний, він зелений, на смак він ніякий, <laughs> але смачний. Трішки підсолити, і він виходить дуже-дуже смачним. Коштує два дев'яносто вісім. Ми завжди зелень обрізаємо, чистимо та готуємо. Якщо вам цікаво, то напишіть у коментах, я зніму міні-рецепт, як ми з чоловіком його готуємо. Далі у нас маленька пекінська капуста, зелена та жовта. В кількості трьох штук в упаковці коштує п'ять вісімдесят за упаковочку, тобто за три оцих міні-штуки.
Далі у нас ось така величезна пекінська капуста. Це для маринування, для квашення. Коштує дев'яносто вісім копійок за пів кілограми. І також у нас є ще маленька пекінська капуста за два дев'яносто вісім, яку вже можна використовувати на салати, в супи. Ось. Далі в нас звичайна білокачанна капуста коштує юань шістдесят вісім. Бачите, тут є три різних капусти, але ціна однакова, але я більш тут капусти ніяку не бачу. Лише ось ця однаковісінька, вона нічим не відрізняється. Далі фіолетова. Фіолетова юань дев'яносто вісім коштує, два юаня. Переходимо до зелені. Подивіться, скільки тут зелені. Будемо зараз помаленьку, потихеньку дивитися, розглядати всю цю зелень. Так, перше, що нас зустрічає тут, якийсь ось такий, я навіть не знаю, що це, схоже і на огірок, і на цукіні з ось такою квіткою. Можливо, хтось знає, хтось зустрічав, хтось куштував. Коштує чотири юаня. Далі. Ось така зеленушечка. І трішки впало. Що, я не знаю, що це за зелень. Хто розбирається, то пишіть. Я не розбираюсь, тому просто вам покажу. три юаня коштує. Далі ось ця болотяна. Чому болотяна? Тому що у нас вона в бабусі теж росте, вона просто росте в болоті, в грязюці. І її просто з того болота потім дістають, миють і їдять. <laughs> Ну, вона нічого, нічого така, але та, що вирощується в селі, в болоті, вона трішки віддає. Є свій душок. Так, шість юаней вона коштує за пів кілограма. Далі ось така великолистна. Бачите, тут який листок. Ось це все один листок. Ця зелень мені не дуже подобається, в неї є свій якийсь такий, знаєте, екзотичний смак. Я її не дуже полюбляю. Коштує вона два шістдесят вісім. Наступний лот <laughs> по нашій програмі ось така е, капуста. Вона мені дуже схожа на пекінську капусту, але тут більше, бачите, більше такої зелені. Але за смаком вона дуже схожа на пекінську капусту. Коштує вона три шістдесят. Далі у нас ось ця зелень.
Є декілька видів ось цієї зелені, є довга, коротша, з великими листками, з грубшими цими. Є безліч варіантів, безліч видів. Саме ось цей вид коштує три дев'яносто вісім, чотири юані. Далі у нас ось така зелень. Я, я знаю, я знаю, як він, як вона називається. Я просто забула, от як можна забути. А, базилік, та? Та, базилік. чотири юані коштує за пів кілограма. Тут його смажать. Далі в нас ось така зеленушечка. Що це за зелень, я також не знаю. Я її пробувала, вона не смачна. Коштує шість вісімдесят. Наступна зелень ось така, схожа на подорожник. <laughs> Я її теж не люблю, у неї теж є свій такий специфічний смак. Коштує шість дев'яносто вісім. Звичайний салат коштує чотири шістдесят. Наступна зелень, ось така, дивіться, довгезна. Я не пам'ятаю, можливо, я її і їла, але я про це не знаю. <laughs> На своїй пам'яті вроді не їла. Коштує три дев'яносто вісім. А далі ось така зеленушка, теж схожа на пекінську капусту. Тут вже більше зеленушки. А, вона коштує два дев'яносто вісім. І три дев'яносто вісім коштує ось ця зелень. У мене на каналі є рецепт, як ми з чоловіком її готували. Я її, чесно кажучи, не дуже любила. Це шпинат, водянистий шпинат, о, згадала. Я коли відео монтувала, я дивилася назву, що це за зеленушка. Я її не дуже е, любила, але зараз якось вона мені більше подобається. Я віднайшла свій рецепт, по-своєму почала її готувати, і мені набагато е, смачніше стало, ніж як готують китайці. Так, далі цибуля порей. п'ять юаней коштує. Все за пів кілограма, нагадую. Далі у нас молодий часничок, який хотів вирости, але йому не дали. Коштує у нас шість юаней. Так, ось такі стручки, палички, стріли, не знаю, як, як ви їх називаєте, з часничку. Коштує шість юаней за пів кілограма. Далі у нас кінза. Кінза е, довга, тому що є ще кінза коротка. Кінза довга коштує шість дев'яносто вісім.
Далі у нас селера. Обожнюю селеру. Багато хто каже, що вона воняє, що її неможливо їсти, але я обожнюю селеру. Коштує вона чотири юані. Далі у нас селера, але молода селера. Ще, бачите, у неї корені в декілька разів менші, ніж ось цієї селери. Вона коштує три дев'яносто вісім. чотири юані. Тобто ось ця у нас, ось ця у нас коштує чотири, коштує три п'ятдесят вісім, а ця чотири юані. Далі в нас ось така зелень. Китайці її смажать разом з яйцями. Іншого рецепту в Китаї я ще поки що не бачила, і коштує вона дванадцять вісімдесят. Далі, що це в нас таке? Знаєте, на що схоже? От на язиці крутиться, я не можу сказати, як ми на зелені свята по хаті розкидаємо ось цю зелень. Ну, все, забула вже. Ну, думаю, ви мене зрозуміли, тому що на зелені свята ми лише одну зелень, ростительність розкидаємо по хаті. Вона коштує два п'ятдесят вісім. Далі в нас щось ось таке, знову схоже на стріли часничку, але це не стріли часничку, це стріли від чогось іншого. Коштує воно десять юаней. Далі, звичайна цибулька зелена, коштує сім дев'яносто вісім. Далі у нас саме короткий. Ось бачите, хвилину назад знімала, вам казала, що це таке, і забула. Кінза, о. <laughs> Це коротка кінза. Звичайно, ви подумаєте, що це петрушка. Ні, в Китаї петрушки немає. одинадцять вісімдесят, це кінза. І саме, бачите, ще два різновида ось з тієї зелені, про яку я вам казала, що є багато різного виду. То бачите, ці вже ось такі коротші набагато, тут трішки більші листочки і е, тонші е, ніжки. І зразу ось тут збоку є ось такі, де ніжки взагалі дуже грубі, але короткі і е, багато зелені. Так, що у нас по ціні? Ціна два дев'яносто вісім та два п'ятдесят вісім. Так, помідори. В цьому супермаркеті є ось такі помідори, які дуже схожі на наші. Я, до речі, їх декілька днів назад купувала, вони набагато смачніші, аніж оці. Але і ціна у них, тобто за пів кілограма шість вісімдесят. А далі звичайні помідорки.
Звичайні помідорки коштують чотири дев'яносто вісім. Ого, тут дорожче. Я в супермаркеті біля нас купую за три юаня. Ну, в цьому супермаркеті взагалі ціни трішки завищені, тому що він знаходиться далековато і знаходиться біля бізнес-центру, тому тут ціни трішки дорожчі. Далі ось такі зелені томати коштують три дев'яносто вісім. І ще ось такі червоненькі коштують три дев'яносто вісім також. Ось ці більш якісь такі глянцеві, червоніші. А ось ці, навіть ось так можна замітити різницю між кольором. Ось ці більш такі е- матовіші і розовіші. Так, далі у нас імбир. Є два різновиди імбиря. Ось такий великий імбир. Ось такий, бачите, тут великі такі шматки. Тут ви ось теж ось таке ситочко купуєте. вісім юаней за пів кілограма і за одинадцять юаней ось такий маленький імбирчик. Бачите, тут більше такі всякі завитушки. Ну, я зазвичай беру завжди великі, і навіть якщо є на вагу, я вам пізніше покажу, я завжди ось такі маленькі обриваю і беру лише великі. Далі часник. Часник в ось такому ситечку. сім вісімдесят за ось таких п'ять головок часнику. Далі у нас часник молодий, поштучно. Він коштує шість вісімдесят. Далі в нас перчик червоний вісім вісімдесят. Ось цей. Також тут бачу є попакований перчик. Ось. Чому тут ніде немає грамовок? За три юаня. Також ще бачу є міні-кукурузка, що вона тут забула, без ціни, звичайно ж. А далі зелений перчик теж вісім юаней, сім вісімдесят, ось це він. Я тепер дуже уважно дивлюсь на картинки і на сам продукт, і, звичайно, на іерогліфи, для того, щоб точно вам казати ціну. Ось такий зелений симпатичний перчик, сім юаней коштує. Далі наступний перчик, ось такий зелененький, довгий, коштує п'ять юаней за пів кілограма. Болгарський перець, червоний, жовтий та зелений, але ціна зовсім відрізняється. Жовтий болгарський перець коштує дев'ять вісімдесят, червоний вісім вісімдесят і зелений три юаня. Чому така колосальна різниця в ціні? Так, далі у нас ось такий перчик.
Він у нас ціна аж ось там. Він коштує п'ять юаней. Тут чомусь навіть з баклажанів є ціна. <laughs> Цікаво, чому. Ось, до речі, ще редисочка. вісім юаней, знову ж таки, грамовок немає. Так, ось тут якраз жіночка перебирає перчик, викидає, який вже доживає свої останні хвилини. А ось так він виглядає. Він коштує три юані, два дев'яносто вісім. Далі у нас ось такий червоненький перчик. Він схожий і на болгарський, і іноді е, попадається трішки пікантний. Він коштує сім вісімдесят. Зазвичай я беру його. І ще один вид зеленого перцю, який дуже гострий, чотири юаня коштує. Так, що в нас тут далі? Ще один вид перцю зеленого. Як ви бачите, в Китаї зелений перець дуже популярний, який коштує три юаня. Ось, до речі, гострота цих перчиків. То бачите, болгарський не гострий. Наступні чотири перчика йдуть чуть-чуть гострі. Потім трієчка йде, четвірочка і п'ятірочка. Ось так виглядає гострота всіх цих перців. Так, далі у нас ось такі штуки. Їх зазвичай додають у салати. Вони, до речі, дуже, в них дуже багато слизі, і коли ви їх їсте, таке відчуття, що ви якісь соплі жуєте. вісім, шість вісімдесят коштують. Далі моя улюблена штука, яку я завжди їм. Вона майже в кожному моєму відеоролику, але я досі не знаю, як вона називається українською. Коштує п'ять юаней. Далі у нас ось така квасоля, яка коштує сім дев'яносто вісім, вісім юаней. Далі у нас квасоля більш така сплюснута і довша. Коштує сім юаней. Так, далі у нас ось такий різновид гороху. Коштує п'ять вісімдесят. Наступний вид гороху, наш звичайний. Ми, до речі, його, як бачите, тут є ще ось такі сплюснуті, тому що є ось наш звичайний, ми завжди збираємо горох, коли він ось такий, ви знаєте, надутий. До речі, він коштує вісім вісімдесят, надутий горох, <laughs> а не надутий дев'ять вісімдесят. І ми його смажимо прямо з шкарлупкою. Ми лише відриваємо ось Ось цей хвостик і смажимо, і все. І від дуже смачно. Рекомендую. Так, також у нас тут є квасоля звичайна, яка коштує три дев'яносто вісім. Бачите, я вам казала, що буду ціни округляти, не виходить. Так, далі у нас кукурудзка. Кукурудза у нас коштує десять юаней за три штуки. Тобто три юаня тридцять три копійки, три, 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 три коштує один качан капусти. Ой, я кажу капусти. А, кукурудзи. Далі в нас грибочки. Ось ці коричневі шампіньйони їх називають, коштують дванадцять вісімдесят. Вони мені взагалі без смаку ніяке. Далі в нас грибочки See you tomorrow. Чому саме See you tomorrow? Тобто е- зустрінемося завтра, тому що вони не перетравлюються. Тобто, як ви їх з'їли, так, е- так воно і буде. <laughs> Ось такі біленькі грибочки, в них дуже насичений смак. Коштують вони три вісімдесят. Далі у нас три юані, коштують ось такі грибочки, схожі на ось ці білі, але вони коротенькі. Тут ціна вже за упаковку, не за пів кілограма, а за одну упаковку. Далі у нас коричневі, коштують вони три п'ятдесят. Це такі ж самі, як і ось ці, але ці коричневі. Так, тут у нас також є грибочки. Ось такі коштують п'ять вісімдесят за упаковочку. Ось такі якісь китайські. Це, до речі, нові якісь гриби, тому що минулі роки їх ніколи не було в супермаркеті. Або я не е, замічала, хоча це, ну, важко не замітити, коли ви ходите постійно по супермаркеті. вісім вісімдесят за чотири-п'ять штучок. Далі шампіньйони звичайні шість вісімдесят за упаковочку. Тут немає грамовок. Ось такі великі гриби коштують чотири вісімдесят. І ось такі а, маленькі, довгенькі, оранжеві чотири вісімдесят. Ми з, з, з цими грибами ми завжди варимо різні бульйони. Так, я ще додому візьму ось тих огірочків, про які я вам казала, що вперше я їх тут бачу взагалі в Китаї. Ось ці маленькі на пробу. Я не знаю, які вони будуть на смак. Можливо, вони виглядають як огірок, але це буде, не знаю, баклажан. Тому візьму буквально дві штучки на пробу. І також візьму помідорчики ось цих.
Я ось візьму одного такого великого. Зараз побачимо, скільки це вийде якраз, якраз в ціні.
穿一起可以吗？
对对对，放一起。
看黄瓜、牛排番茄。
Угу. Так, ем, помідор у нас вийшов чотири сорок чотири за один. І огірочки в нас вийшли. М, дякую, вона заклеїла ціну. А, а ось, юань сорок сім, два огірочка. А, ну, ну, взагалі супер. Що ж, друзі, на ось такій прекрасній ноті ми будемо завершити мій відеоролик. Я надіюсь, що вам сподобався. Якщо вам такий формат до вподоби, то обов'язково ставте лайки та пишіть у коментах. До зустрічі!